Так, ребята, бистренько, бистренько і дуже бистренько розкажу, який в Старокостянтинівській поліції тупий слідчий Дмитро Кулібаба є такий, да? Ага, молоде, зелене, да, хоче бути, як казав, хочу стати начальником поліції. Да його й близько не повинно бути в поліції, цього тупорилого, корумпованого поліцая, так би мовити. Хлопчина, а корумповане, жадне до грошей, продажна така сволота. Так от дивіться, не тільки то, що він був сфабрикував проти мене справу в 22-му році про незаконне зберігання зброї і незаконне зберігання боєприпасів. 263 стаття. Так? Так. Незаконне зберігання зброї. Там до 5 років воно дається. Ну і условно можна, нахуй, блядь, по 75 статті. А мені, між прочим, так і вклепали паразити. Я думав, що нічого, а через 4 місяці прийшло із суда рішення, що в мене рік условного. Представляєте? Пройшло в суд, все нічого не сказано було, а через 4 місяці рішення, що оскаржити вже неможливо, бо на 30 днів. Во паразит. Я 12 місяців даром тільки їздив, відмічався з бабою. Скільки ми затрат потратили на горюче, щоб їздити в район. Все це буде входити в компенсацію за завдану матеріальну шкоду, теж піде. Ще й моральну візьму з того Кулібаби. Так от, мене, мисливця, судити за незаконне зберігання боєприпасів. Тим більше, вони тоді як нальот зробили, ото, да, розбій, з автоматами влетіли, Москалюк ними тут командував, голова сільради, тож визвав спеціально, щоб так залякати за цієї клятої дороги, щоб я дорогу не добивався, щоб зробили. Да? Побили, та ядрить твою мать, обікрали. Та це, слухайте, ладно, то що машину обікрали. Даже, понімаєте, з машини позривали все, повитягували. Ядрить твою гроба мать. Так от, я мисливець. Я давно мисливець, більше полстоліття я мисливець. Яка зберігання зброї? 263, там написано, окрім гладкоствольної мисливської. Якщо в тебе гладкоствол, ти вже не підпадаєш під цю статтю. А де вони в мене бачили нарізну? А? Скоти вони. Дальше. Боєприпаси. Боєприпаси — це Споряджені патрони. А в мене компоненти, в мене не було ні одного патрона. Даже закон про зброю, про цивільного призначення. Стаття 2, я даже якось вам даже і зачитаю, даже візьму, да? О. Стаття 2 про зброю, яка є частина яка? Восьма частина. Восьма частина статті 2 про зброю цивільного призначення. Не вважається боєприпасами окремі компоненти. А в мене ж були тільки компоненти. Гільзи, дріб, порох, там все остальне, що входить. Це не боєприпаси. Це компоненти. А він взяв боєприпаси. Вроді б, в мене не було, в мене в сейфі не було ні одного патрона зарядженого. А були компоненти в сейфі. Вони вигребли. Написано, да? Далі. Про ту саму зброю, га? Пугач цей, припікачка, як раніше, старе, ну, люди старі знають, та й щас роблять, трубку беруть, там той же ж дітвора, блядь, стріляє, там спичок натикає, а як в батьків є, чи в діда є рушниця, пороху вкрадуть, туди всиплять трохи, да, запежують там гороху і бухкають, жаб б'ють. Була така штука. Була така штука, бо курей ястреб краде. І була така штука. Була така штука, оставив собі ту, що знайшов. На скамейки. Люди добре під забором. А через 3 дня, через 4 прилетіли ці. Була. А потім позаносили, в сумки заносили, я то бачив вже із цього, з віранди, бо нас під автоматами Сукач тримав під стволом автомата з бабою, не давав ніде виходити. Як вони в пакеті, Микола Горбанюк привіз пакетів, занесли в гараж, з гаража потім Атласюк виносить, ось дивіться, самостріли, да. Гладкоствол. Це ті поробили, напевно, зайчів по лісі ганяли, бо Миколи брат же ж лісник, ліс крадуть, рубають, дрова продають, доски, ну все остальне. Пилораму дома поставили, хазяї державний ліс розбазарюють, як тільки хочуть. Так все же. Взяли, положили. Я його в очі перший раз бачу. Що воно взяли, от, потім, да. Та й то потім, а там Представляєте? А Москалюк бігає і кричить, і до нас хоч. Я ж казав зі мною не зв'язуватися, в мене все схвачено, в мене все ось де показує всі в нього. Прокурори, суди, поліція, все в нього ось в кулаці. Голова сільради. Да, ОТГ Миролюбне. Так от, це по-перше, сфабрикували справу, мать його так. Хрен з ним, я вже назад не вернеш нічого. Я відбув вже, блядь, той рік їздив. <laughs> Ой, блядь, одмічався, як цей, як зек. Як, блядь, на старості. Представляєте, який я став цей знаменитим. <laughs> Зброяр знаменитий став. Незаконно хранить мисливець зброю, твою мать. Вода є, да, Кулібаба? Боєприпаси незаконно мисливець. Та й нема боєприпасів, а команденти незаконно. От, ну не знаєш, законів не знає. Ну не знає, що стаття 2, 8 частина закону про зброю, що компоненти не є боєприпасами. Ну не знає людина. Да. Ну давайте далі. Так само, як не знає, приїхав телефон мене забрати. Я написав жалобу в Фейсбуці, як нас оце побили, обікрали все. Голова сільради позвонив, приїдьте, бо ось опять написав в Фейсбуці. Приїхав Сукач, Атласюк, Кулібаба, ще якась зараза. Да, приїхали. Ага. Телефон забрати. Десь якусь бумажку взяли, що їм дали. Привезли своїх понятих, тут в селі Мар'яна проживає, родичка депутата Вовки Сікірніцького. Все із сільради беруть, все сільрадовських, а другий якийсь із города, з поліції. Це так називається. Ми сказали, давайте візьмемо понятих. Ні, не надо, в нас свої, Кулібаба, в нас свої, боже сохрани. Нас обзивали совками. Да, як ви надоїли, совки. Обзивали, там один ходив з пістолем, я не знаю, хто він такий. Вони ж не показують удостоверення, нічого, а просто валились та й все. Понятих не паспортів, нічого не було. Ми потім узнали, що ця Мар'яна тут проживає у селі. Да. На садибах так вулиця називається. <laughs> Все розкажемо, все розкажемо. Як в бабин телефон дивилися, сміялися. Да? Сімейні фотографії, вони бабин телефон взяли, розглядали. Да, Мар'яна? Чуєш, Мар'яна, розкажеш, як ти сміялася з тими мусорами, з тим сміттям, як ти улибалася. Да? І збавили бабі телефон, заклинили що то, паразити. А я їм сміючись дав телефон, на, кажу, Діма, на телефон, дав свій телефон, сміючись, бо там в мене було 24 відео тільки для друзей. Друзей в мене нема, я не брав. Тільки для друзей. І все описано, як вони чудили з 26 Лютого, 28 лютого, все описано. Все. Дав, на, паразит. Ага, в телефон, бо там символіка, а вони самі поставили Сталіна замість моєї фотографії. Но! І мене хотіли по статті. Зараз я тобі вам, ребята, ось отут бистренько, от скажу ту статтю. 463, якщо не ошибаюся. Да. Так от, запомни, Діма, 436, кажу, 400, 436, пункт 1, заборона комуністичної там фашистської символіки. Так слухай, Діма, Кулібаба, ця стаття б'ється статтею цього ж самого закону про заборону. Стаття 4, пункт 3. Телефон засіб масової інформації не входить. Що угодно в телефоні май, він не входить в заборону. Це засіб масової інформації. Читай закони хорошо. І до того ж, слухай, дорогенький, а як тобі стаття 13? Щас скажу, ніяка ідеологія. По цьому, по Конституції України, да? Стаття 8, що закон, Конституція найвищий закон України, і всі закони приймаються іменно до Конституції, а ідеологія вже суперечить. Щас скажу бистренько, які статті. О, стаття 8, да, приймаються закони тільки по Конституції, щоб не суперечили. О. А стаття 15 Конституції України: жодна ідеологія не може бути визнаватись як обов'язкова. Ти мені не ліпи, що комуністична заборонена. Ферштей, знай Конституцію, знай закони. І поверни, паскуда, мені телефон. Чуєш, Кулібаба? Або 20 тисяч вартість телефона. Мені син його подарив на день народження. Здоровий, гарний, хороший телефон. З двома сім-картками і з картою пам'яті на 16 гігабайтів. Ферштея, 20 тисяч гривень компенсуй за телефон. Ви його вже там загадили, засрали, що його хитко буде в руки взяти. Ферштей? Будем судитися. Діма, Кулібаба, ти не будеш начальником поліції, ти будеш тротуари мести. Це я тобі обіщаю. І так сказали мої адвокати. Понімаєте? Адвокати з правильної України. Адвокати, а не з западної.
Де корупція розвидна? Ти мене на телефон знімав і от хоч відправляв кругом в новини разні там Старокостянтинівське, ось дивіться, який такий. Да? А це дія пряма корупції. Корупціонер ти, Діма. Продажня ти сміття. Коротше. Все. Ясно? Сфабрикував справу, я даром отбув. Я потребую. Держава повинна була захистити мене, а мене суди не захистили, бо вони нічого не знали. Ми ж мовчали, нам сказали мовчати. Ця адвокатша така була продажна, сказала: "Нічого не балакайте, я все владнаю". О, от паразитка, да? Якимчук Надія Павлівна така є. Куриця стара обсмоктана. А? Паразитка. А мені так вжарили. А ми убитки понесли. Будем судитися. Обязательно. І будете давати компенсацію як за матеріальну шкоду нанесену, так і за моральну шкоду разом із головою ОТГ Миролюбне Москалюком, перед яким ви отчитуєтесь, який вами керує. Ферштея? Да. Продажні ви. Продажні, молоді, а продажні. Як же ж паскудно тоді. Господи, до чого докотилась Україна після Майдану, що поліція і така зараза там продажня є. Ви позорите поліцію, позорите Сукач, Атласюк, Кулібаба і там ще другі, яких ми не знаємо, ми цих тільки знаємо. А? Отакі голови сільрад, як Москалюк, ви позорите всю Україну. Понімаєте? Всю Україну позорите. Паразити ви. Паразити. Судити вас всіх треба. Судити. Бувайте.